Деякі в мене дещо іначе мій виступ побудований, ніж у попередніх доповідачів, дещо перекликається з пані Тетяною. Просто мені хотілося б сказати про свій досвід. Я працюю вже 2 роки з цим, другий рік з цим курсом. Мені пощастило, в мене теж профільний клас, в мене є 8 годин. Тому в мене, як ви розумієте, іноді страждають дещо предмети, скажімо, географія, я все звертаюся до фінансової грамотності. Оскільки одна година – це дійсно недостатньо, і тим, що є, що це доволі таки гнучкий курс. Це завдяки Тамарі Смовженко, дякуємо вам за можливість вибирати тут той розділ, який нагальний є саме зараз. Це стосовно, наприклад, податків. У мене так трапилося, що податкова інспекція надала можливість використовуватися екскурсійними такими походами саме до податкової інспекції, тому я переставляла курси в залежності від того, як мені зручно. І завдяки тому, що це зроблено блочно, це дуже зручно переставляти, робити так, як це можливо. До НБУ ми завітали пізніше, коли і я могла поставити, коли вивчали курс кредитування, якраз кредитні установи, теж мені вийшло так, що за планом воно повинно бути десь у березні місяці, а у січні мені передзвонили, приходьте до нас на екскурсію в банк. Тобто терміново я вже могла переставити той блок, який мені потрібно, те місце, де мені зручно це робити. Тобто оце є такий важливий аспект, і я вам ще раз хочу подякувати саме за можливість вистроювати так цей курс, як зручно вчителю, а не просто йти за календарним плануванням. В своїй роботі я використовую таке поняття, як словниковий диктант. Ну, фахівці мене зрозуміють. І так, на дошці висвічується за номерами поняття. Усно, наприклад, це одна з форм, я зачитую визначення цих понять. Дітям роздаються картки, зараз я вам покажу, які саме, і вони, відповідно до номеру правильної відповіді, ставлять той номер, який вважають за відповідь на розкриття цієї теми. Можна вордовський документ. Оскільки в вашому підручнику, на жаль, дуже лояльно відносяться до тестування, воно таке м'яке, я трішечки зробила його жорстокішим, бачите? Або видається так само написано в написному вигляді, перший, другий варіант, розрізаються картки, кожна дитина отримує. Є листок стандартний, в якому дитина, в якому вже заведено, йому тільки проставляти цифри. Стає прізвище дитини, дата, коли відбувалася, номер запитання 1, 2, 3, їх 12, а як ви бачите, визначення у нас 13, тобто щось є зайве, дитина повинна, не може просто так вгадати, вона повинна знати чітко. Далі хочу вашу звернути увагу, що в письмовому варіанті в мене є 1, 2, 3 за правильним визначенням. Це картка готова, бачите, прізвище дитини, можна зазначити, дата, коли виконується робота, відповіді на запитання і знизу оцінку. Цей листочок на протязі року працює, таких диктантів можна провести декілька. Ось вони, і в кінці ви маєте Оцінку. Оскільки мені пощастило, моя адміністрація дала мені можливість все ж таки робити це курс за вибором, а не факультативний курс, тобто він оцінюється і ставиться навіть в атестат зрілості, то я маю змогу вже визначити свої стандарти, прошу вибачення, що трішки попереду паровоза пішла, але в мене вже є певні стандарти оцінювання учнів. Терміни поняття вони знають безпосередньо з того, що я маю, яку я маю картину. Тобто ці диктанти, вони стимулюють дітей до вивчення цих термінів і понять, а потім користуватися їми подалі. Далі, будь ласка, наступна презентація. Школа доволі таки в нас активно приймає участь в різноманітних програмах. School TV запропонувала відео на тему фінансової грамотності. Моя особиста дочка вирішила зробити про мене невеличку презентацію. Як я викладаю курс «Фінансова грамотність», ви тут побачите. Вдячна авторам проєкту, що все ж таки отримала певну моя донька винагороду, це диск. А ось це діти захищають свої проекти валютні, курси валют, самі валюти представляють. До речі, ці діти безпосередньо презентують ті валюти, якими вони користувалися в своєму житті, а не просто так, вибірково. Тобто дитина мала певні практичні надбання з цього приводу. Грошові перекази. Починається тема з того, що я пояснюю, що таке, які види грошових переказів, але ви бачите, це вже групова форма навчання, діти сидять по групах. Це при вході в клас вони витаскують, вони не знають, якого кольору їм достанеться карточка, в залежності від кольору вони сідають по цих місцях. Тобто це випадковий вибір. Далі я їм пропоную теж випадково вибрати, хто вони на сьогоднішній день. Вони відправники грошового переказу, одержувачі або банківські працівники. Вони не знають, ким вони будуть. Вони прикреплюють собі бейджик до свого піджачка і виконують ті функції. Перед цим я проводжу, ну, ви бачите, діти вибирають, перед цим я проводжу консультацію, як треба зробити і що треба зробити. Кожному вручається потім надпис, який стіл над чим працює. Діти самостійно оформлюють документи. При тому я наголошую, що виправляти в документах нічого не можна. Ось вам, будь ласка, вам треба критерії оцінювання, трішки вже є, має певні якісь наробки. Тобто вони знають, що це зробити повинно бути все охайно, друкованими літерами бажано, щоб не зіпсувати фінансовий документ. Перевіряють один одного, бачите, контролюють, особливо банківські робітники, їм це дуже сподобалося. А зараз момент, пройшов деякий час, ми міняємося ролями. Зняли один бейджик і по годинниковій стрілці передали один іншому. Тобто кожна дитина виконує декілька функцій за один урок, за цю гру. Воно спливає доволі таки швидко, якщо вміло розставити акценти і якщо одразу все підготувати. Завершення ділової гри – це оцінювання, воно висвічується на екрані, діти бачать, що це зроблено, і таким чином аплодують самі собі, то оскільки вони задоволені результатом. Ну і останнє, що я вам хочу запропонувати, мабуть, що ви вже помітили, коли заходили до цієї зали, була презентація моєї учениці, це анімаційна презентація.
Пластикові картки. Катерина зробила мультик «Спанч Боб» і його товариш намагаються скупити автомобіль, як це краще зробити. І тут всі нюанси, які існують при користуванні пластикових карток, зосереджені саме в цьому відеокліпі. Цей кліп ми використовуємо в молодшій школі. Знову ж таки було запитання, як. Ось таким чином, завдяки мультику, ці герої нам відомі. Там є планктон, який намагається викрасти карточку, але коли він викрадає карточку, банківські співробітники, риби, вони допомагають відновити пін-код і так далі, і тому подібне. Презентація доволі таки довга, я не буду її повністю всю показувати, але ось таким чином ми можемо до дітей молодшого віку, 4, 5, 6 класи, які цікавляться мультиками, довести дуже важливу інформацію із сучасними методами обробки. Хочу ще зазначити, що наша школа співпрацює з Приватбанком, у нас відкрита програма «Юніор Кредит», тому майже кожен учень мого 10-11 класу мають пластикові картки, знають вже їм, як користуватися. А молодша школа вже запитує, чи може їм таке зробити. Ось таким чином ми приходимо до таких висновків. В принципі, в мене все. Дякую за увагу.